Вітаю всіх! Сьогодні 21 січня 2023 року, а на вулиці плюс 16. Коли я вийшла сьогодні на легку прогулянку, насолоджуватися сонячною, приємною погодою, без вітру, без хмариночки, я зрозуміла одну річ, що цей січень не такий, як був минулий, позаминулий і до нього. І сьогодні січень не такий, як був учора. І ми вже давно не можемо змінювати речі в гардеробі по сезону. Знаєте, от, я не знаю, ви так робите чи ні, коли люди беруть там перед літом, значить, перебирають все, складають там те, що тепліше, там, чи перед весною, і дістають літні там, чи весняні речі, так, розкладають по поличкам, там, а зимові ховають десь. Так от, ми вже так не можемо робити. І вже давно так не можемо робити. Хоча, наче як минулий рік було холодно в січні в Одесі, бо саме в Одесі я зараз знаходжусь. Я не пам'ятаю. Ну, не в цьому суть. Штука вся в тому, що наше життя навіть сьогодні не подібне на вчора. Навіть якщо в нас повторюються дні, так, ну хтось працює там, хтось ще якоюсь діяльністю займається, так, ну, нашому мозку так зручно, так комфортно, коли є якийсь зафіксований алгоритм дій на день, так? Але навіть в таких умовах ми все одно кожен день різні. Ми кожен день різні. І ми не можемо бути вже впевнені в багатьох речах, так? Ми не можемо бути впевнені в тому, яка завтра буде погода. Навіть якщо ми знаємо прогноз погоди, це ще нічого не значить. Єдине, в чому ми можемо бути впевнені сьогодні, це в тому, хто ми є. Тому дуже важливо знайти відповідь на це питання. Хто я? Хто я? Чесно відповісти собі, хто я є. І зрозуміти себе, прийняти себе. Це і буде ця основа, на якій буде будуватися ваша впевненість. Нещодавно я знімала відео про Стуса і говорила там про важливість характеру.
І так, він справді важливий, тому що наша основа, той хребет, на якому тримається весь кістяк, про який йшлося, це є наша воля, наш характер, наша відповідальність, наші рішення, те, в чому ми можемо бути впевнені. Так. Але якщо наша воля – це те, що в нас, так? Це не твердий, а міцний кулак, на якому все тримається, то де тоді душа? Ми постійно кажемо, що наше тіло – це ємність для душі, так? Що наша душа поміщена в наше тіло. Але я зрозуміла ще одну річ. Наша душа не в нас, вона зовні нас. Наше світло, яке ми випромінюємо, це і є наша душа. Наша душа демонструє себе як яскравість на телефоні. Коли ми в порядку, коли ми чесні перед собою і робимо те, що дійсно хочемо робити, або хоча б не будуємо собі ілюзій. Так? Тобто бачимо речі такими, як вони є, без прикрас, не прикрашаючи їх нашими очікуваннями. Тоді наша душа чиста, і вона накручує цю яскравість на максимум. Тоді ми сяємо, ми випромінюємо це світло, і ми світимо. І саме тоді, коли ми діємо від душі, від чесного стану, необумовленого, то людям навколо хочеться до нас поближче. Ніколи не звертала уваги, коли ви в такому стані ентузіазму, в стані світла, то світлі люди збираються навколо вас. Їм хочеться поніжитися, погрітися біля вас, як біля сонця, як біля <laughs> обігрівача, кому як більше заходить, так собі уявляйте. Просто уявіть, наскільки інакше можна зобразити всю цю конструкцію, так? Душа не всередині нас. Тому дуже важливо не дозволяти робити з собою речі, які вас вражають в негативному сенсі. Тому що руйнація тіла починається з руйнації на душевному рівні. Спочатку йде якийсь психічний вплив, якийсь емоційний вплив, а потім воно йде в тіло як хвороба. Так? Якщо ми не переглушимо, знову ж таки, це своїм світлом, так? Своєю душею. Тому що коли є оця воля, оцей стержень всередині, ми чітко демонструємо і випромінюємо, люди зчитують це, зчитують, як з нами не можна. Якщо ми самі собі скажемо, що зі мною так не можна, якщо ми самі з собою так не робимо, так не дозволяємо певних речей, то це відчувається. Коли ми навчимося бачити, хто я є, так, себе істинно приймемо, ми якби зрозуміємо, як розвернути всю свою сутність на світло, то ми навчимося бачити речі навколо такими, як вони є. Коли ти починаєш бачити себе справжнього, приймаєш себе справжнього, то тоді ти починаєш бачити світ навколо необумовлено, без призми своїх очікувань. Ти починаєш бачити речі такими, як вони є, і сприймати їх. І тоді твій план дій, твоя реакція, вона буде відповідною, вона буде адекватною, тому що це буде істина. Бо коли ми сприймаємо через якісь свої очікування, коли ми чекаємо реакції, відповіді чи дії від когось, чи від чогось, такої, як ми її собі уявили, і далі ми думаємо, як ми будемо на це відповідати, і так, ну, ви зрозуміли, так? А по факту ми отримуємо інше, то ми потрапляємо в такий вир ілюзій. Я дуже сподіваюся, що ви <laughs> зрозуміли, про що я зараз говорю. Душа не всередині, душа зовні. Це наше світло. Всередині в нас має бути наша воля і характер, наш міцний кулак, міцний хребет, на якому тримається весь кістяк. І не очікуйте, що все стане так, як колись. Повірте, вже нічого не буде так, як колись, а буде ще краще. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимось!